Сьогодні прийшла пенсія, і якраз Віка була вже, то поїхала вона скупилася. Ми з Святіком були вдома. Зараз вони пішли відпочивати, а я хочу показати, що ж купили ми. Ну, як пенсія прийшла. Значить, що купила Вікуля, вірніше. Дивіться, це сердельки свіжина. Написано сердельки докторські вищого сорту. Я читаю так, як тут написано. Ну, хоча тут треба лікарські, ну це, мабуть, їхній бренд, так, докторські. Вироблено в Україні, фірмовий рецепт, Богодуховський м'ясокомбінат. Фенді, тихо. Значить, так, ось сюди я, щоб і видно було. Так, там кілограм 22 грами, по 184 гривни 50 копійок кілограм, на 188 гривень 56 копійок. Щось не вдається їм там спати. Чую, плаче. І свіжина сир Комо Кантрі, 50%, 398 грам, по 390 гривень кілограм на 155 гривень 22 копійки. Оце свіжина все, що купили. Далі, і ще оцей пакет 30 копійок. Далі АТБ, як завжди. Ну, говорять, у вас що, немає інших магазинів, тільки АТБ. Є багато магазинів, в АТБ просто доступні ціни, знижки бувають. Ну і так, тому й купуємо. Значить, туалетний папір по 72 гривни 50 копійок, дві упаковки. Далі пепсі. Пепсі по акції. Ой, зараз трішки посуну. 2 літра, зеро, без цукру. Нуль цукру, вірніше. Коштує 34 гривни 30 копійок. Крупа гречана 3 кілограм. Зараз, куди ж її? Зараз покажу. Так. Одну упаковочку Віка взяла. Так, 31 гривна 30 копійок. І крупа пшеничка. Теж 800 грам.
Артек коштує 32 гривни 2 копійки. І плюс до цієї суми, ціна яка її, гривна 68. Це дали акції її. Так, ну, пакет 5,90, як завжди. Поки що ціна незмінна. Взяла кришечки ось такі, закручуючі, 20 штук. Коштують 42 гривни 80 копійок. Так, далі сік 950 мл апельсиновий. Ой, <clears throat> коштує 83 гривни 20 копійок, мінус по акції, і ще до тої акції мінус 4 гривни 16 копійок, це знижка АТБ. Так, освіжувач повітря, яблуко, да, грін, зелене яблуко, соковита бадьорість, 250 мл, коштує 60 гривень 90 копійок. Ой, далі звалила рукавички. Каже, бабуля, взяла тобі одні рукавички. Кажу, чому одні? Тому що вони одні були. Ну, ось так. Ціна їх 30 гривень 90 копійок. Серветки для прибирання з целюльози. Ось такі. Три штучки коштують 23 гривни 16 копійок. Акція. І ще мінус гривну 16 дають знижки АТБ. Так, зубна паста. Це жах якийсь, звичайно, зубна паста Локалут, мультизахист 100 мл, комплексний захист, білі зуби. Коштує 76 гривень 90 копійок. Акція. Ну, ми тут трішки пошкодили коробочку, бо взяли в зубки. Так, далі губки кухонні, 4 штуки, ось такі. 17,30 по акції. Серветки вологі 72 штучки, ось такі. Коштують 27 гривень 50 копійок. Акція.
Так, далі крем-сир перший раз беремо такий ось. 170 грам, вершковий, ферма. Так, і коштує крем-сир у нас 58 гривень 90 копійок. Акція. І ще мінус 2 гривни 94 копійки. Це дає знижку АТБ. Масло Молокія. Ну, 73% тільки жиру. Каже Віка, ну, тому взяла, що на 80% не було акції, а на це масло була акція. Так, і коштує 78 гривень 80 копійок. Далі ковбаса губернаторська. Ось така. Зараз про неї розповім. Ми її теж часто беремо. 385 грам по 328 гривень 89 копійок за кілограм. І заплатила Вікуля 120 гривень 4 копійки. Сметана. Так, сметана. Просто наше. 15% жиру. Взяла дві упаковочки. 55 гривень 60 копійок за одну упаковочку. Ну і мені ще взяла корицю. Кориця була по акції ось така. 20 грам. Значить, 8,60 одна упаковочка. Так, це в АТБ, здається, всі покупки. Тепер в Тада. Вікуля каже: бабуля, я твоєму онукові з твоєї пенсії взяла дві книжечки. В Тада. Це ось такі машинки. Дуже цікава книжечка. Ми вже розглядали. На зуб ще не пробували. Ну, ось такі. Тут. Цікаво, що кожна підписана, бо буває і сам не знаєш, як воно що називається. Так, це одна. І кольори. Ось така книжечка. Ну, хочу сказати, йому цікаво, він цікаво просто перелистувати, ну, ще він не розуміє так дуже. Ось, бачите, помаранчеві кольори. Ну, говоримо, щоб він на слух сприймав це. Ну, такі книжечки. Кожна з цих книжечок коштує 135 гривень. Ось так.
Так, і далі покупки в Єві. В Єві взяли кондиціонер-ополіскувач. Ось такий Вікуля взяла. 1,8 літра. Ось. Так, я дуже до сиру. Ось так. Трішки вбік. Коштує такий кондиціонер 129 гривень по акції. І для волосся так, бальзамополіскувач ось такий. Теж по акції 132 гривни. Скільки ж його тут? 500 мл. Ну, це такі покупочки сьогодні Віка зробила в Тада, Єві, Свіжина, ну і в АТБ. Ну, а зараз покажу ще ж з м'ясного відділу, що купили, бо без цього ж не можна. У нас же є тут звір, який любить дуже м'ясо. Переклала в миску, бо чомусь з пакета тече. Оце м'якоть телятини 5 кг 306 грам по 309 гривень 90 копійок. Здається, минулого разу в ту пенсію було 300 гривень 90 копійок кілограм, тобто на 9 гривень дорожче стало. Ну, оце миска на 1644 гривни. І ще зараз, куди мені його пакети приберу. Ну, це філе куряче. Не буду розкривати, тут пакетик хороший. Потім Віка розфасує по пів кілограма, ми так робимо. Значить, тут кілограм 968 грам, по 192 гривни 90 копійок кілограм на 379 гривень 60 копійок. І оце за м'ясо до сплати 2024 гривни 47 копійок. Ну і трішки скупили. Оце що ми могли тут купити. Ну, що Віка порахувала, що таке треба додому. От. І виходить 2200 комуналка в мене. Це з інтернетом і з телефоном. Ну, влітку набагато дешевше, звичайно, йде комуналка, там тільки вода дорого, бо багато ж поливаю. Ну, взимку то буде як буде, доживемо, побачимо. Ну, ось такі покупки. Прийшли провідать, а він побачив Айку. Привіт, Наташа. Він же за тобою, знаєш, як ото плакав, як ти поїхала. Чуєш?
Воно Аня.
Ага, прийшли провідать.
Давай п'ять. Давай.
А там собачка.
Та там собака, кажи, собака там.
Давай п'ять.
Там
Давай п'ять.
Сам собака.
собака, да? Там собака.
Ой.
Киця пішла, киця пішла.
Няв пішла, да. На Айку хотіли подивитися.
Така нехороша киця. Ну чого вона не йде до Світіка? Ну чого?
Чого не йде, кажи?
Ну чого ти, Маргоша, іди до Світіка.
Чого не йде? Чого не йде?
Маргоша.
Чого?
Підем до киці, підем?
Каже, боюсь там, каже, собака.
Пошли до киці.
Да?
Пошли, я тебе поведу. Пошли. Підем? Підем?
<laughs>
Пошли. Пошли походим. Пошли.
Моя ціпочка моя.
Пошли.
Ой, так, ручками, як ти
Пойдем?
ручками.
А, Святик, пойдем?
Каже, прийшли провідать, бо там буде Надя у вас, думає, це ж...
Та мені треба побігти хоч гусям дати і водички налити.
Та ми щас підемо додому, посидь 5 минут.
На. Бо там, як приїде, теж.
Та це часа 8. Вони з больниці додому заїдуть.
Угу.
Це часа 8 хоч би приїхали.
Ні, вони зараз додому заїжджають.
Де як він на тебе?
Вона каже, ми додому підемо чи в больницю? А він каже, додому.
Угу.
Ні, вони поїхали спочатку в больницю, заберуть її, а потім додому. Чого їм зараз додому їхати?
Угу.
Ну, може вона й скупає дома її.
Дивись, як він на тебе дивиться.
Не знаю.
<laughs> Тобі було б добре. Слава Богу, сьогодні хоч світло не виключали.
Ага, ти знаєш, Тоня, не дуже хорошо в оцій кабінці купати її.
Важко, да?
Ну, вона малувата для неї.
Угу, поняла, Наталочка.
Ну, мені ніяк до неї не підійти нічого. Вона ж стоїть і поперок.
Пошли, пошли погуляємо, пошли. Пошли погуляємо. Наташа поводить тебе. Пошли. Да.
Ну, каже, бери з мене.
Не на. Ой, каже, що це за качелька така?
Ой, да.
Ух ти!
Да? Ти сядеш отут? Сядеш? А ну, давай попробуємо.
Опа!
Сядеш? А ну, давай, сідай. Сідай.
Опа!
Сідай. А ну, оце.
Опа! Святик, боюся? Ти боїшся? Ти боїшся?
Смотри, диви. Ось так, ось так, смотри. Диви. Бабушка Наташа катається, смотри.
Кажи, боюся.
Диви. Ой, да.
Не-не-не, вставай, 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 коленочки і так. Да.
Підем туди, ну підем туди.
Давай. Ой, Боже, ножки ж у бабушки Наташі болять.
Підем туди.
Пішли, пішли.
Так ти вже будеш і бігти?
Угу. Пішли додому, мабуть, пішли, хай Наташа нас проважає, бо їй треба гусочок кормить.
А, пішли? <laughs> Да, пішли. Пішли топ-топ до мами, пішли?
Та воно ж якраз таке, що надо ж.
Пішли? Ну, жара, сьогодні знову була така жара.
Бо так. Тобі видно, Айка? Видно?
Да, видно, от бачу, як дивиться.
Тобі видно, Айка?
<laughs>
Видно, Айка? І кицю видно, да?
Да, і кицю, і аєчку.
І кицю видно.
Що там, аєчка лежить, да? Лежить аєчка?
Ага.
Ні-ні-ні. Пішов, пішов. Ой.
Приберем, давай.
Ой. Давай бабулі ціпок, та він не дасть.
Ну, куди ж ви піти?
Дивися, як він піднявся.
Хто?
Та вже все, отак очі.
Оце отут він лежав, отаке.
Ага.
Все время отаке, то Наташа воно обратно налила води, щоб він лежав, а він
А, щоб йому було там. Угу. І куди ти пішов?
оце поламав, вона хай ламає.
Та ну да.
Каже, хай ламає.
Святик, ти куди пішов?
Пошли до бабушки.
Пішли? Пішли, бабушка Наташа нас... <laughs> Ой, ти їй конструкцію поламаєш усю. Пішли, бабушка Наташа нас проважає. Пішли. Пішли? До мами підемо. Топ-топ-топ. Пішли, пішли, пішли. Топ-топ-топ. Топ-топ-топ.
Вже за одну ручку хорошо йде.
Топ-топ-топ. Да, за одну ручку, ну сам боїться, трошки стає, ну. Ой, Боже, ти ж понімаєш, куди він іде? Це ж шланга, це ж оце страшне.
Куди? Ага.
Ні-ні-ні, паш... А я там, Аєчка там. Ая. Ну все, пішли, пішли.
Пошли до мами, пошли.
Пошли.
Мама гукає, пошли.
Йди, йди, каже Свя. Пока-пока. Пока.
Пошли.
Пішли, а то він з палкою. Айка лякає. Ага. Ні-ні-ні, пошли.
Ті пальчики повилазили.
Ага. Та я зараз на ручки його візьму.
Що, що?
Ой, <laughs> не хоче. Ага. Все, пішли.
Берем, берем, йдемо додому.
Пішли.
Пошли, пошли. До бабушки Тоні, пошли.
Угу, пішли. Зараз винесемо гарбуз, повісимо чи кавун.
І киця, і собака.
Ой, та лежить он як. Все, пошли, топ-топ-топ. Ля, заплутав ножки. Поїхали від Наталі. А мама нас в розшук подала. Каже, так а кушать. Ну, ми швиденько поїли. Це пізній полудник був навіть, непонятно. Не знаю, як ми тепер будемо їсти в 9 чи в 8 вечора.
Ну і в колясочки поїхали кататися. Чого сидіть вдома, каже. Ну, а вже потім я ввечері знову буду заливати. Бачите, як суші. Ну, треба ж їх рятувати, щоб вижили. Ну, і ми поїхали, <laughs> каже. Оце тобі красота з бабулею, да? Гуляємо і гуляємо. Дома трішки не так. Дома мама, ну, годин 3, мабуть, гуляє, як дома. Папа, може, більше, да? І отак каже. Ну, ти загорів, зайчику, да? Загорів в кінці літа. І ми ж і кремом мазалися. Ну, поїхали.